Добрий вечір! Сьогодні я даю дуже гарний рецепт ідеальних квашених огірків або кабачків без грама оцту. Помити банки літрові. Митий хрін вкидаємо в чотири літрові банки. Робимо дві баночки огірків і дві баночки кабачків. Вкидаємо в кожну літрову банку по два зубчики часнику. Він повинен бути цілий, не дрібнемо. По два листки вишні, чорної смородини. В літрові банки закладаємо по одної столової ложки солі, по одному зонтику кропу. Закладаємо огірки щільно в дві банки. Робимо спочатку огірки. Зверху огірків кладемо по листку вишні і по листку малини. Заливаємо огірки звичайною водою, закриваємо кришками і добре потрясемо, щоб сіль перемішалась. Поставити ці банки в ємкість, бо вода буде виливатися при квашенні. Тепер з кабачками. З кабачків відрізаємо кінці і ріжемо кабачки на брусочки. У дві банки закладаємо кріп, по два зубки часнику, два листка вишні, хрен, по два листка з малини. Вкладаємо кабачки, зверху листки малини, смородини, хрін побільше, сіль одна столова ложка на літр і вода. Закриваємо кришкою, трусимо і ставимо кваситись. Треба сутки, щоб вони програли і огірки, і кабачки. Минули сутки. У нас дуже жарко на вулиці. За сутки їх можна їсти, як малосольні. Але поставити можна в холодильник, в погреб, і там вони дуже-дуже добре, будуть дуже-дуже добрі. Якщо робимо їх на довгу перспективу, то зразу несемо в погреб або в холодильник. Якщо хочемо їсти зразу, то через двоє суток їмо. Одні сутки вони квасились в теплі, другі сутки стояли в холодильнику. На треті сутки ми їмо. Неперевершена смакота і хрумкість. Всім смачного!